Друзі, зараз знайдемо відповідь на дуже популярне питання і дуже актуальне. Наскільки вистачить акумулятора свинцево-кислотного для котла опалення і який треба акумулятор свинцево-кислотний для того, щоб воно коректно працювало і ваш акумулятор не здох за одну зиму. Акумулятор має бути настільки великий, щоб котел споживав не більше, ніж десять відсотків його ємності за годину. Струм розряду нуль один С. Це для свинцево-кислотних стартерів, стартерних А К Б, які всі ми з вами бачимо в автомобілях. Що нам для цього треба? Для початку нам треба дізнатися, скільки бере холостого ходу інвертор. Беремо, підключаємо інвертор до акумулятора з Б М С-очкою. Інвертор три кіловатник сто. О, посилання додам в описі. Підключаємося до Б М С-ки його. Б М С-ка показує вісім ват, це нуль шість ампера. Е, інвертор ввімкнутий, як бачите, заряджений. Про ампери, чому вони для нас важливі, я поясню трошки пізніше. Зараз ми будемо дивитися на вати. Беремо, вмикаємо котел. Котел у нас іде з стабілізатором, це обов'язково, тому що якщо котел без стабілізатора, там може навіть накритись мідним тазиком оцей товариш циркуляційний насос. До речі, циркуляційний насос тут прикольний, якийсь такий чорний. <laughs> Так, увімкнули ми котла. Увімкнули, дивимося, що відбувається з споживанням. Він там розганяється собі, якісь там свої процедури виконує. Споживання ми зараз бачимо сорок сім ват. Нам треба запустити опалення. Так, є отакий у нас пульт. Дивіться, він показує, що підтримується температура дев'ятнадцять градусів, зараз у нас двадцять чотири градуси. Значить, треба наклацати більшу, чим є. І тоді він запуститься. Запускається. Появився отакий от символ. Це означає, що він запускається. Дивимося, що відбувається. Дивимося, що відбувається з енергоспоживанням. Бачимо тридцять вісім ват. О, дев'яносто один ват пішов. дев'яносто три вата, сто одинадцять ват, сто тридцять ват. Тут ми бачимо, появився такий значок. Вогник намальований і міняється температура. Це вже, мабуть, пробує качати водичку по системі. Що в нас споживання каже? Споживання собі стоїть на рівні вісімдесят ват, вісімдесят шість ват, як бачите. І поки що не міняється. Зараз подивимося, чи пішла вже гаряча вода по трубі. Щось там качається. А, тут, до речі, Треба поставити тако, щоб він трохи бодріше працював. В системі опалення вищу температуру. Так, ми поставили в системі п'ятдесят градусів у нас. Ну, що батареї будуть до п'ятдесяти градусів нагріватись. І так він у нас тепер хаває дев'яносто п'ять ватт, як бачите. сто ватт. сто чотири ватта. О, вже пішов вітрячок гудіти в інверторі. Це теж збільшило трошки енергоспоживання. сто шість ватт. Ну, вода вже така тепленька пішла. Споживання сто п'ятнадцять ватт маємо. Котел називається Vaillant EcoTech Pure, кому цікаво. Давайте, поки воно там собі трошки проробиться, я розкажу вам про цей пристрій. Цей пристрій стабільно підтримує вказану вами температуру. Їх є багато виробників, підключаються вони майже до абсолютно всіх котлів. Як їх підключати? В інтернеті є інструкція. Сам я його не підключав, тому що це було ще до того, як я збудував свою СЕС. Е, установка цього котла. Приїхали пацани з конторки, все зробили, підключили цю тему. Чим ця тема прикольна? Дивіться, коли цієї теми нема, ви на котлові задали температуру, ой, не температуру, а температуру батарей ви задали, і він постійно цю температуру батарей підтримує. І у вас при цьому вдень буде в хаті жаріща, вночі прохладно, тому що вдень тепловтрати менші, тому що на дворі тепліше, вночі тепловтрати більші, тому що на дворі холодніше. Крім того, вдень ви готуєте їжу, у вас працює комп'ютер, холодильник, а, скажімо так, комп'ютер і два холодильника будуть в годину вісімсот ватт тепла десь виділяти. Вночі це все не працює. І тепер дивіться далі. А будинок, наскільки я пам'ятаю, в середньому утеплений, там щось до п'ятдесят, п'ятдесяти ватт на метр квадратний має втрати. О. Ну, менше з тим. Ви собі на цій штуці виставили, скажімо, дев'ятнадцять градусів, і вона цю температуру постійно підтримує. Коли у вас стоїть така штука, дві третіх часу котел не працює. Принаймні в нас, принаймні в такі зими, в цьому будинку. двадцять хвилин котел працює, сорок хвилин котел простаює. І навіть якщо на якомусь відносно недорогому акумуляторі його тримати, цього котла, то його буде вистачати на довше, на значно довше. Давайте ще разок подивимося, що в нас показує енергоспоживання, і підемо, будемо проводити заміри акумулятора. В мене є Трошки така стомлена сімдесят п'ятка, но по своїх параметрах вона відповідає новому акумуляторі шістдесятки. шістдесятка – це більш-менш стандартний акумулятор для бензинових, там не дуже великого об'єма автомобілів. Ну, давайте глянемо споживання ще разок. От у нас уже працює опалення на повну, споживання йде сто п'ятнадцять ват. Мацаємо трубу. Труба гаряча, зрозуміло. О, тут вже теж пішло тепло. Ну, звісно, літом грітися це так собі затія. Тому ми опалення вимикаємо, я його скидаю на дев'ятнадцять градусів. І дивіться, зараз я його скину і котел потухне. О, я аж на чотирнадцять скинув. Все, котел потух, хай буде вісімнадцять. Дивимося ще разок на споживання. Я вам свій пароль не скажу від телефона, ха-ха, шах і мат. Ну, все споживання тридцять сім ватт. Коли у вас увімкнене опалення, бачите, тридцять сім тридцять вісім ватт, це в режимі простоя він стільки споживає. Е, до речі, можна буде, е, середнє значення з цього вивести. Для режиму з комп'ютером керування і підтримки температури, це пульт дистанційного керування, воно, мабуть, правильно називається. Отака от штука такої моделі. Ну, я кажу, їх є дуже багато, по функціоналу вони приблизно всі однакові. Отака штучка, вона працює не так, як Bluetooth, а на довгих хвилях, як радіо старе добре, тому вона спокійно пробиває через всі стіни. В нас вона стоїть в нашій спальні через чотири стіни від котла. І чудово вона до нього добиває. Це блок прийома ось. Тут в блок прийома, це ось блок прийома такий. В блок прийома заходить два дрота, іде всередину в котел, це сигнальні, і ось два дрота йде живлення від розеточки. О. Тепер ми маємо дані, що в нас тридцять, ну нехай сорок ватт в режимі простоя і сто десять ватт в режимі роботи він споживає. І холостий ход самого інвертора сім-вісім ватт, пів ампера. Є у мене отакий от акумулятор Force. Я його купив беушним на беушним в пункті прийому вторсировини. Я до нього поглянув, там долив водички, підзарядив, все. І давайте подивимося, які він нам зможе видати характеристики за версією цього тестера. сімсот двадцять ампер тест Е Н, сімсот двадцять ампер тест Е Н. Так. Що він нам покаже? дванадцять і вісім він повністю заряджений. Він показує шістсот п'ятдесят ампер пускового струму. чотири двадцять два внутрішній міліопір і статус of hill вісімдесят відсотків, що приблизно відповідає новому акумулятору шістдесятці. Наскільки це відповідає дійсності, ми побачимо, провівши цей тест, а заодно узнаємо, наскільки вистачить цього А К Б котлові.
Я поставив сто п'ятнадцять ват струм розряда. Напруга в нас зразу впала до одинадцяти і вісім з дванадцяти і вісім. Це його робота під навантаженням. Будемо його просаджувати до десяти з половиною вольт. Побачимо, наскільки його по факту вистачить. Тих, хто на моєму каналі вперше, я збудував чотирнадцяти кіловатну батарею з відпрацьованих свинцево-кислотних акумуляторів. Ці дані орієнтовні, орієнтувався я на показники отакого тестера. Це не те, що написано на наклейці, це те, що говорить отакий тестер про залишкову ємність цих банок. По факту я з них знімав циклічно чотири кіловати, коли я заміряв. Також в моїй СЕС є гібридний інвертор PowMr ем ер чотири, а, чотири і два кіловата гібридний інвертор. Гібридний інвертор чотири і два кіловата і ще отакий от контролер. Е- Тут на ньому отакі от характеристики, кому цікаво, поставте на паузу. Описи на ці товари будуть в описі під відео. Чому інвертор і контролер — це два окремих пристрої? Ви скажете, що в інверторі є ем пі пі ті контролер, все правильно, він є, але в мене два поля панелей. Одне зорієнтовано на схід, друге на захід. Чому не на південний е, схід? Тому що такі в мене дахи. Як зміг, так розташував. Ладно, це все для тих, хто на моєму каналі вперше. Підписуйтесь, тут цікаво, буде багато всяких тестів, вже трохи всякого є. Ну, правда, в мене тоді було менше технічних можливостей. І коли я проводив ті тести, я був менш компетентний в цих всіх акумуляторах. Але я думаю, що я буду докладати максимум зусиль, щоб надалі було цікавіше. Тож, чекаємо, коли розрядиться акумулятор, щоб побачити реальні дані, скільки часу він пропрацює. Давайте, друзі, все. Щолк, готово. Бачите, розрядили ми до десяти і п'яти вольта його. чотириста двадцять ватт годин він віддав нам. тридцять вісім ампер годин. Розряджався він п'ять годин. Тобто отакого акума на п'ять годин повних хватить. Так, давайте перезар-, подивимося, що там в нього, які зараз дані, як перепідключити його. Дивіться, який цікавий момент. Він трошки постояв, відновився, і зараз у нього дванадцять і один вольта. Можна навіть ще раз запустити тест, і він піде. Але, як бачите, під навантаженням просідає одразу. О. Ну, зараз я його... Бачите, він постояв, відновився і може ще якийсь час попрацювати. Ні, він сильно розрядився, в нього, бачите, як швидко тепер падає напруга. Після того, як ми його висадили, покаже тестер. Ви бачите, виріс внутрішній опір і пусковий ток впав. А статус of charge показує одинадцять відсотків при дванадцять нуль сім вольта. Зараз поставимо його на зарядку і проведемо інші тести. п'ятнадцять годин акумулятор простояв на зарядці після того, як п'ять годин пропрацював котел.
І в нього був статус off-hill вісімдесят один відсоток, зараз сімдесят два, дев'ять відсотків втратилося. Вони, мабуть, відновляться. Зараз я підключу назад зарядку. Це наш вольтметрик. Бачите, збуджений стан акумулятора показує чотирнадцять вольт аж цілих. Пішла ще зарядка третку на мінімум, щоб він не грівся. До речі, не гріється? Ні, не гріється. І переключити його. Хай там стоїть. дванадцять ватт заплатю. Бо стоїть зараз в розетці, а не в СЕС. Друзі, добрий ранок. Це відео вже було повністю змонтоване, залите, залишилось зробити прев'юшку і опублікувати. Але ще я тестер позичений, мікро двісті вранці. Пішов в підвал, переміряв, акумулятор на зарядці простояв годин дванадцять. Тестер показав зниження ємності на одинадцять відсотків. Ну він ще бере два ампера, ще заряджається, тому що при струмі заряду нуль нуль п'ять С акумулятору для повної зарядки потрібно двадцять годин. Це його органічна зарядка, так він має заряджатися. Люди, які кажуть, що в мене все дуже довго заряджається на свинцево-кислотних, маєте рацію, воно заряджається дуже довго, якщо його розрядити повністю. І ще будуть втрати, такі що жесть. До речі, я зрозумів, звідки стільки коментарів, що воно все за тиждень вмре. Настоящий мужик ніколи не читає інструкцію. Вона з коробки йде в, ну, в сміття, тому що ж він і так все знає. О. Дивіться, в випадку з свинцево-кислотним акумулятором просадка була під навантаженням до десяти з половиною вольт. Звичайний автомобільний інвертор вирубає під навантаженням до дев'яти з половиною вольт. От коли доходить значення напруги на акумуляторі до дев'яти з половиною вольт, тоді він вирубає. Для чого це робиться? Тому що навантаження можуть бути більші, ніж сто п'ятнадцять ватт на автомобільний інвертор. І, відповідно, просадка, якщо ви туди вкинете двадцять п'ять тридцять ампер короткочасно, на кілька секунд, то цей акумулятору від цього нічого не станеться свинцево-кислотному. А якщо в автомобільного інвертора не буде оцього запасу, він просто вирубиться і не зможе запустити ваш електроприлад. Тому там така глибока позначка аж на дев'ять і п'ять вольт зроблена.
У випадку з нашим експериментом почали ми розряджати повністю заряджену батарею, в неї статус off-hill вісімдесят один відсоток був. Акумулятор сімдесят чотири ампер-години в такому стані це практично нова шістдесятка. Можна вважати, що ми тестували нову шістдесятку. Як тільки підключив навантаження, напруга впала до одинадцять і вісім, і струм розряду у нас був дев'ять і шість ампера. Коли розрядка закінчена була, коли вже напруга впала до десяти з половиною вольт під навантаженням, струм розряду був одинадцять ампер. Цей показник в одинадцять ампер майже вдвічі перевищив дозволений розряд, не, не так, не дозволений, а оптимальний, тому що вам ніхто не може заборонити навіть взяти от такого дрота від сварки і замкнути ним його той акумулятор. Це особиста справа кожного. Оптимальний, перевищений в два рази. Е, тому ми отримали не шістдесят ампер годин, а отримали ми їх тридцять вісім, адже є ефект Петчета. Хто хоче почати розбиратись гарно в акумуляторах, загугліть, почитайте, хто такий Петчет і що за ефект він виявив. М, Що стосується свинцево-кислотних акумуляторів, то там при перевищенні в два рази можна втратити, ну, типу, він віддасть на двадцять відсотків менше. Якщо це шістдесятка, вона віддасть сорок вісім. Ми її висаджували не повністю, тому що коли акумулятор закінчив роботу з імітацією котла, він потім відновився до дванадцять і одна вольта. Під навантаженням у нього було десять і п'ять, відновився до дванадцять і одна вольта. І з цих тридцяти восьми ампер-годин, які він за цей час віддав, ефект Петчета згамав за оцінкою мого трохи дивакуватого друга чата джі пі ті від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків. Яка батарея потрібна для того, щоб хоча б по шість годин отак котел працював і ваш акумулятор не деградував за кілька місяців? Треба брати двохсотку свинцево-кислотний. За ці гроші, що можна взяти свинцево-кислотний, е, двохсотку, вже можна взяти ліфери. Тому що, я думаю, тисяч шість-сім буде коштувати двохсотка, якщо не більше. А за тисяч шість-сім можна зібрати дванадцять вольт п'ятдесят ампер годин літій залізофосфатний, якщо купувати ячейки на Енконі, БМС-ку на Аліекспресі, і якщо у вас руки, якщо ви паяєте так, як я приблизно, то дорогу БМС-ку краще самому не паяти, краще піти до пацана, який телефони справляє десь там в ларьочку біля вас по-любому такий є, і сказати йому: дружанчик, ось тобі скільки ти там візьмеш, мені тут треба припаяти, е, у випадку з дванадцятивольтовою збіркою, мені треба припаяти п'ять клем до проводочків. І все, він вам припаяв п'ять клем до проводочків, і потім вже з клемами ви до ячейок підключили БМС-ку. Без проблем взагалі.
О, і того, що ми маємо? шістдесятка акумулятор для опалення негодний взагалі, тому що ви його вграєте дуже швидко. Якщо ним і користуватися, то це одна-дві години працює котел, потім години... О, миша воно бігає, прикольно. Гарна така, де це той Гнат? Гнат, де тут до тебе прийшли? О. Треба, якщо ви будете навіть годину-дві його користувати, це для нього за великі розрядні струми, він буде все одно деградувати. Акумулятор деградує не тільки через значну просадку, а і через недотримання умов заряду і розряду. І я здивувався, звідки береться стільки людей, які мені пишуть в коментарях, що вся моя СЕС має здохнути в найближчі дні, ну, у крайньому разі в найближчі місяці. Люди, які це пишуть, послухайте, будь ласка, уважно. Я на вольтметрі своєї СЕС один раз бачив одинадцять і п'ять вольта під навантаженням. Не десять і п'ять, а одинадцять і п'ять. І не в режимі, коли він відновився і стоїть в холостому ходу, як в нашому випадку дванадцять і один було, а під навантаженням. Він би відновився десь до дванадцяти і три. Тобто, чому моя СЕС служить уже більше року і служитиме ще кілька років, як мінімум? Тому що я дотримуюся умов. Якщо в мене зараз є збірка майже шістсот ампер годин і двадцять чотири вольта, то давайте подивимося. Струм розряду десять відсотків від цієї ємності. Це виходить шістдесят ампер годин, множимо на двадцять чотири, це тисяча триста двадцять ватт. тисяча триста двадцять ватт потужність розряду, яка не призводить до пришвидшення процесів деградації. Пришвидшення, тому що він деградує в будь-якому випадку під час використання. Навіть ось моє тіло деградує, коли я ним користуюся. О. А таке струм заряду цієї збірки до семисот ватт, це для того, щоб вона не деградувала. Раніше вона в мене була значно меншою, але раніше в мене споживачі були комп'ютер, котел, інтернет і світло. І дві панельки було. То на меншу збірку цього всього було нормально. Зараз збірка збільшилася, появився гібридник, ну ще холодоси підкинув два. І нормас. Друзі, дивіться, що я пропоную. По-перше, я категорично пропоную наполегливо підтримувати Збройні Сили України. Якщо ви хочете, щоб ваш донат допоміг моїй сім'ї, в описі під відео мій брат збирає на теплак, ви просто красавчики, ось вам уклін. Десь приблизно за тиждень, я трошки тут в днях загубився, ви надонатили двадцять тисяч гривень. Це просто отут в сільській місцевості ця сума неподйомна, самому таку зібрати. Просто красавчики, просто дуже дякую. І там залишилося ще двадцять п'ять тисяч на той теплак. А на каналі вже, слава Богу, сорок три, здається, тисячі зранку було підписників. Якщо кожен по шістдесят копійок, то й хватить. Це взагалі смішно. шістдесят копійок. <laughs> О. Ну, я вам вже дуже вдячний, тому що поки що мені... Я раніше на Фейсбуці трошки збирав донати, там купляв всякі речі хлопцям. То мені максимум вдавалося збір закрити на тринадцять тисяч. А тут прямо аж повірив в себе і повірив в вас, тому що навіть оце, що я можу проводити ці тести, отримувати нові знання і ділитися цими знаннями з вами, це й ваша заслуга, тому що блогера роблять блогером підписники. Без підписників блогер обичний собі чувак, який хоче стати блогером. Дивіться, що я ще пропоную. Я хочу, знаєте, що зробити? Подзвонити до деяких магазинів, які по хороших цінах продають свинцево-кислотні акумулятори, і якомусь з цих магазинів запропонувати співпрацю. Вони пришлють акумулятор, ми його потестимо, вижмемо з нього всі ж соки, ушатаємо його в хлам, подивимося, скільки, диви, оса прилетіла, скільки часу потрібно для того, щоб ушатати його в хлам. Я думаю, що з такою аудиторією, з такою динамікою росту канала знайдеться зацікавлений продавець акумуляторів, тому що це всім вигідно. Вам вигідно, бо ви отримаєте знання. Людині, яка, я надіюсь, надасть нам такий акумулятор, вигідно, тому що про його магазин знає кілька тисяч людей. А мені вигідно, тому що я отримую класний контент і щось трохи зароблю, якусь копійчину з монетизації. Система win-to-win, друзі. Добренько, на цьому це відео добігло кінця. Дуже дякую всім за увагу. Трошки прийдеться з такими тестами почитати, бо я цю штуку позичив на прийомці в п'ятницю зранку, обіщав принести, не приніс вчасно. І зараз мені треба піти позичати в Сірка очі, віддавати і казати, що я буду хорошим хлопцем і більш не буду так робити. Але коли прийде вже мій, я його замовив тиждень тому, я думаю, він десь скоро буде, то будемо ми ці акумулятори в фісти в гриву тут дивитися. Ну, в цілому, тако, якщо підсумувати все сказане, що для того, щоб працювала на кислотнику е, система газового опалення, треба брати двохсотку і під навантаженням не розряджати її нижче одинадцяти з половиною вольт. І тоді вона вам буде служити довго. Хоча це поки що, знову ж таки, приблизні оцінки. Подивимося, якщо в мене вийде в якогось магазина виклянчити більш, ну, якийсь акумулятор, то ми будемо мати точні оцінки на його, наскільки його вистачає. Коротше, все, хорош базарити, треба все пити кофе і йти ще щось, в мене куча роботи робити. Добро, друзі, до зустрічі.